Руки на обища! Грошові кошти, Понятів. грошові кошти в великій кількості. Так, в середньому порт ми бачимо грошові кошти. Перебуваючи на зміні в нічний час, в адміністративне приміщення проникли невідомі особи вдягнуті в камуфляжну форму. Примінили до мене фізичну силу, зв'язали шнуром та скотчем, погрожували вогнепальною зброєю та наказали сидіти тихо і мовчати. А в цей час відкривали кабінети у подальшому, вчинивши свої дії. Вони вийшли через вікно адміністративного приміщення близько другої години ночі на спецлінію 102 надійшло повідомлення від охоронця однієї з агрофірм Гайсенського району Вінницької області про те, що четверо невідомих осіб, вдягнутих в камуфляжну форму, проникли на територію вказаної графірми, зв'язали його шнуром та скотчем, Під загрозою зброї наказали мовчати. Після цього, зламавши сейф, викрили звіти велику суму коштів та втекли на автомобілі. Для затримання вказаних правопорушників на території області було введено спеціальну операцію Перехват. В результаті проведення першочергових свідчо-оперативних та розшукових дій на протязі декількох годин спецпризначенцями корт та оперативниками карного розшуку вказані четверо правопорушників були затримані на території Київської області. В результаті огляду автомобіля фігурантів були знайдені та вилучені викрадені грошові кошти, зброя, спецодяг, знаряддя для взлому. Та інші речові докази, що свідчать про причетність правопорушників до цього злочину. Всі вони затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. За цим фактом відкрите та розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Усі вони раніше судимі за скоєння особливо тяжких злочинів на території України Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.